Добрий день! Мене звати Парфенюк Діана. Я учениця 6 класу Нетішинського ліцею № 3. Хочу презентувати свій дослідницький проєкт на тему «Авторські неологізми як складова емоційно-оцінного сприйняття образів у повісті Сергія Гридіна «Федько, прибулець з інтернету». Коли на уроках української мови вивчали тему лексикологія, я пригадала, що герой повісті змінював свій колір, переживаючи різні емоції, почуття. Я вирішила дослідити емоційно-оцінну лексику, зокрема роль авторських неологізмів у змалюванні героїв повісті Сергія Гридіна «Федько, прибулець з інтернету», а також задумала створити розмальовку «Кольори мого настрою». Актуальність дослідження емоційно-оцінної лексики сприяє глибшому розумінню задуму автора у змалюванні героїв повісті. Вдало використані експресивні авторські неологізми не тільки образно розкривають світ почуттів літературних персонажів, а й розвивають емпатійність читачів, спонукають до творчості. Об'єктом дослідження є емоційно забарвлена лексика повісті Сергія Гридіна «Федько, прибулець з інтернету». Предмет дослідження – роль емоційно-оцінних авторських неологізмів у творенні образів повісті. Авторські неологізми Сергія Гридіна в повісті «Федько, прибулець з інтернету» не вивчалися науковцями, тому дослідження емоційно-оцінної лексики, зокрема авторських неологізмів, вважаємо новизною. У процесі дослідження було зазначено, що лексичні засоби поділяються на групи за значенням, за походженням, за вживанням, за емоційним забарвленням. Фразеологізми та авторські неологізми можуть мати емоційно-оцінне значення. Емоційно забарвлена лексика – це слова, що слугують для вираження різноманітних емоцій, почуттів. Оскільки «Федько, прибулець з інтернету» – фантастична пригодницька повість, то герої переживають часто здивування, витріщився, вирячився, отетерів, страх, здригнувся, занімів, відсахнувся, розпач, залементував, зарепетував, заверещав та інше. Експресивна лексика може мати значення здрібнілості або згрубілості, наприклад, лапки, хвостик, рильце і навпаки, очиська, здоровань, вухань. Емоційно забарвлена лексика може мати у своєму значенні позитивну або негативну оцінність, наприклад, рожевенький, симпатичний або одоробло, вайло, потвора.
Фразеологізми – це стійкі сполучення слів з переносним значенням, підсилюють емоційність мовлення і також відображають палітру почуттів. Радість – аж на душі повеселіло, сум – щеміло серце, на очі набігли сльози, здивування – вилупити очі, страх – перехопило дух, земля втекла з-під ніг. Ставлення до героя повісті Федька передає емоційно забарвлена лексика з різним рівнем експресивності від умовно нейтрального – прибулець з інтернету, позитивного – химерне створіння, маленький вірусик, до відверто негативного – вірусик нещастя, комп'ютерний монстр, зажерливе чудовисько. Це залежить від ситуації, в яку потрапляють персонажі повісті. Особливо яскраво і дотепно передають спектр емоційного стану героя Федька авторські неологізми. Як відомо, прибулець з інтернету мав здатність змінювати свій колір залежно від настрою. Поєднавши назви почуттів і кольорів, Сергій Гридін створив оригінальні влучні неологізми: загрозливо-червоний, задоволено-рожевий, перелякано-зелений, поважно-ліловий, ображено-фіолетовий. Яскраві, дотепні, влучні авторські неологізми не тільки змальовують емоційний стан героя, пробуджують інтерес до читання, але й спонукають прислухатись до власних почуттів. Кожен може стати автором неологізмів. Для цього пропоную власну розмальовку «Якого кольору твій настрій?». Потрібно лише назви емоцій, які переживаєте ви, розфарбувати в колір, який відчуваєте. Наприклад, гордо жовто-блакитний – наш прапор, святково-зелений – травневий ліс. Висновки. Отже, емоційно забарвлена лексика – це вагома складова художнього стилю. Експресивно-оцінна лексика має як позитивне, так і негативне значення, слугує для вираження емоцій і почуттів. Фразеологізми сприяють емоційному сприйняттю художнього тексту. Авторські неологізми оригінально та колоритно розкривають образ літературного персонажу. Дослідження авторських неологізмів Сергія Гридіна в повісті «Федько, прибулець з інтернету» спонукає до творчості. Дякую за увагу. До побачення!